Добрий день, хлопчики та дівчата! Сьогодні я вас хочу познайомити з справжньою окрасою природи – павичем. Завдяки своєму унікальному оперенню ці птахи відомі у всьому світі. Павичі є родичами курки. Самиці відрізняються від самця. Вони значно менші за самця та не мають такого розкішного хвоста. У самця надзвичайно розкішний хвіст і блискуче пір'я. Незважаючи на громіздке оперення, ці птахи непогано літають. А в повітрі вони піднімаються нечасто, вважаючи за краще ходити по землі. Полюбляє великі високі ліси з чагарниковими заростями, з присутністю води і трав'янистих схилів. Він чудово бігає і, незважаючи на свій величезний хвіст, з дивовижною спритністю і легкістю пробирається серед густих заростей чагарників. Дуже обережний і при найменшій тривозі швидко тікає або ж кидається з дерева в густі зарості чагарників. Харчується на землі, годується зернами хлібних злаків, насінням, плодами і частинами диких рослин, іноді комахами. Сьогодні я вам пропоную намалювати павича за допомогою наших долоньок і пальчиків. Підготуємо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Наші ручки ось такі, і веселі, і швидкі. Будем пальчики згинати і красиво малювати. І ще разочок. Наші ручки ось такі, і веселі, і швидкі. Будем пальчики згинати і красиво малювати.
Для роботи нам потрібні аркуш паперу, пензлик, стакан з водою, фарби. Сьогодні я вам пропоную самостійно вибрати кольори для пір'ячка нашого павича. Приступимо. Малюємо хвіст павича. Беремо пензлик і набираємо голубу фарбу, після чого наносимо її на долоньку. Офарблюємо всю долоню повністю.
Кладемо аркуш паперу горизонтально і залишаємо серед нього відбиток нашої долоньки. Такі дії виконуємо ще двічі. Даємо фарбі трішки підсохнути. Простим олівцем малюємо голову, маленьке коло. Нижче малюємо тулуб овальної форми. З'єднуємо голову з тулубом плавними лініями. Розмальовуємо. Додаємо дзьоб, око і лапки. Починаємо малювати пір'ячко. З обох боків пальчиків додаємо кружечки жовтого та помаранчевого кольору. Ось такий красень павич вийшов у мене, а у вас? Надсилайте фото ваших робіт. На цьому наше заняття закінчилося. Дуже вам дякую. До побачення, до нових зустрічей!